Живопис, слово та музика в музеї писанкового розпису відбулася особлива мистецька подія. Її основні герої – талановита родина Лесюків. Заслужений художник України Юрій Лесюк презентував персональну виставку живопису під звучання класичних творів у виконанні артиста симфонічного оркестру Львівської філармонії Петра Лесюка. Також на заході охочі могли ознайомитися з роботами мовознавця, доктора філологічних наук Миколи Лесюка.
Зустріч у музеї писанкового розпису – це презентація творчості одразу трьох талановитих братів Лесюків. Юрій Лесюк – заслужений художник України, відомий живописець, уже ділився своїми роботами з мешканцями нашої громади у Національному музеї Гуцульщини та Покуття. Зараз представив свою творчість у музеї писанкового розпису. Митець з сумом розповідає, давно мріяв, щоб відбулася така презентація, але разом з двома його братами. На жаль, один із них, Микола, торік помер.
Великий захід, тому що ну, про це можна було мріяти. То, е, ідея ця віддавно вже в голові висіла, щоб зробити для нас трьох. Ну, на жаль, брат Микола, він ще мав, він написав одну гарну останню книжку, то вже мені підписував, то вже так почерк майже не працював у нього, виснажений був. Він запланував, ще був другу частину, але не встиг вже. Зібрав матеріали, все, мав, мені розказував, ну вже хворий лежав. На жаль, так сталося.
Петро Лесюк із трьох братів наймолодший, але не менш талановитий. Він музикант, виступав на великих сценах як України, так і за кордону. Артист симфонічного оркестру Львівської філармонії, викладач. Власне, Петро Лесюк прикрасив мистецький захід своєю грою на контрабасі. Щоправда, мелодії сумні в пам'ять про старшого брата.
В основному це будуть спокійні твори, гарні, такі поважні. В кінці буде Лисенко, дуже гарний твір. Власне, такий, називається «Елегія сум». То такий, я, я так спеціально продумав програму. Брат був тут, Микола, у Франківську, ми у Львові. Ми це як одне ціле, завжди їхали, чи знали, що хтось чекає, бо батька давно нема вже в нас. І Микола був для мене, я наймолодший, в консерваторію поступав до Києва, він мене... Тобто, ну, як брати. Ця зустріч є, направду, вона має, ну, знаєте, по-перше, просто тут більше суму, направду, ніж, ніж урочистості, бо нас щораз менше.
Безумовно, на цій мистецькій зустрічі не могло обійтися без згадок та пошанування третього старшого брата Миколи Лесюка. Тут презентували монографії та підручники відомого мовознавця, доктора філологічних наук, лауреата низки літературних премій, який щиро шанував нашу українську мову, розповідає організаторка заходу Оксана Ясінська.
Цей задум ми мали давно, ще кілька років тому, коли був живий пан Микола. На жаль, торік його не стало, але сьогодні у музеї ми презентуємо живописні твори Юрія Лесюка, це двадцять один твір. Практично на кожному полотні ми бачимо наш рідний край, бачимо Ковалівку рідну для родини Лесюків.
Бачимо традиції, обряди, які ще донедавна активно жили в наших селах, і сподіваюся, що вони і далі житимуть. І також звучатимуть класичні твори у виконанні Петра Лесюка. І також хочу зазначити, що кілька творів Юрія Лесюка, його репродукції ми можемо побачити в експозиції музею писанкового розпису, і також в цьому залі представлені писанки мами братів Лесюків, Варвари, яка була чудова і писанкарка, і вишивальниця. Тобто це така поважна, потужна родина, з яких і складається наша Україна.
Зустріч у музеї писанкового розпису дала змогу ближче познайомитися з творчістю талановитих братів Лесюків. Живопис, слово і музика цього дня об'єдналися, щоб нагадати, справжнє мистецтво завжди живе поруч із нами.